Сьогодні, якщо зробити опис, ну, картину намалювати нашого ворога, що це буде за людина?
Це вперше таке питання чую, цікаве. Ну, давайте так. Це буде у нас людина низького, скажімо так, з низьким рівнем життя. Здебільшого, дай Бог, щоб з повною середньою освітою, але, в принципі, можливо, і ні. І людина, у якої є проблеми сімейні, в принципі, все.
Мобілізація за гроші там працює.
Так, а в цьому ж і є сенс. Розумієте? Нема чим і як заробляти нормальні гроші, але є вже сім'я, сім'я каже, давай, я теж хочу шубу і все інше, ну і вперед.
Щодо Росії. Я особисто бачив стратегічне планування Росії до 2045 року. Якщо до 2026 року вона не виходить із цього конфлікту, то вона на найближчий розрахунковий термін точно випадає з можливості стати наддержавою і навіть регіональним лідером.
Ви любите прогнози, коли закінчиться війна і все це істотна історія ворога повернеться додому. Ми ж розуміємо, що не буде вже таке заробітної платні, вже стільки великої кількості людей, які зараз працюють на армію, також не будуть. Що далі буде в них, якщо спрогнозувати?
Ну, перш за все, істотно зменшувати кількість Збройних сил вони не будуть. І абсолютно ні, цьому є абсолютно логічні пояснення. Перш за все, їм потрібна така кількість згідно їх стратегії. Зараз, ну, відсотків так 50 всього цього воєнного бюджету з'їдають виплати, воєнні виплати. Доплати бійцям, одноразові виплати за підписання контракту, фінальні виплати, якщо він дожив до кінця контракту, виплати за поранення, виплати за загибель і так далі. Друга частина – це оплата на закупівлю боєприпасу, і третя – на ремонт обслуговування техніки. Коли війна закінчується, всі ці виплати закінчуються, проблеми йдуть і вивільняється величезний бюджет. Тому зменшення не буде.
А чи можемо ми очікувати дійсно розвал Російської Федерації?
Розвал сам по собі ніколи ніде не відбувається.
Дестабілізація суспільства?
Ще раз кажу, сам по собі жоден такий процес у світі не відбувається.